Так, а Державне бюро розслідувань повідомило про підозру посадовцям ДСНС, через дії яких 18 січня цього року в авіакатастрофі загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Інкримінують їм порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. За словами радниці з комунікації ДБР Тетяни Сап'ян, слідчі відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки.
Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху, зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, його не скасував або не переніс виліт на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху.